Хочеш стати охоронцем громадського спокою? Доведи, що зможеш. У Кіровограді триває відбір у нову поліцію. Нагадаємо, охочих майже 5 тисяч. Кандидати вже пройшли випробування на ерудицію та знання законів. Тепер здають нормативи з фізичної підготовки. Наскільки сильні та витривалі майбутні полісмени, бачила наша Яна Семенюк.
Перед початком випробувань кандидати у нову поліцію отримують номери, за якими будуть проходити завдання. Перед екзаменом розминаються і хвилюються.
Я постійно себе підтримую в фізичній формі, так як граю в футбол, постійно працюю над собою, загартовую себе саме в спортивному дусі, тому особливої підготовки в мене не було.
Під наглядом комісії нормативи з фізичної підготовки щодня здають 6 груп по 45 кандидатів у кожній. Оцінюють їх за трьома напрямками: підтягування на перекладині для хлопців, віджимання для дівчат, біг на дистанції 100 метрів та 1 кілометр.
Чітких критеріїв у нас оцінювання немає. У нас формується рейтинговий принцип, тобто формується якась база, всі конкурсанти здають, і потім якась частинка відсіюється. Всі інші проходять наступний етап.
Перед початком екзамену для конкурсантів проводять інструктаж та ділять на групи. Усі результати обіцяють фіксувати на відео.
По финишу 1000 метров каждая группа сдает своему стюарту номера и расписываются за три результата, которые будут сниматься на камеру.
Починається випробування з підтягування. Більшість виконує понад 10 підходів. Учасники, що вже виконали перше завдання, оцінюють свої сили.
Вважаю фізичну підготовку непоганою своєю. Тим більше на другу вікову групу. 15 разів я підтягнувся, ну зараз буду бігти, побачимо.
Після підтягувань біг. Учасники вгамовують емоції перед наступним випробуванням по-різному, дехто з допомогою цигарок. При цьому за результати наступного завдання не хвилюються.
Не боюсь.
Потім 100-метрівка. Одночасно змагаються по 4 кандидати.
Ну, вот это, наверное, самое тяжелое будет. <laughs> Да и все. Ну, физическое так, тесты, например, ничего тяжелого не было. Вот я бы не сказал бы. Вот. Ну и медицина тоже не особо. Вот это только физическое, и все. А так нормально все.
Ті, хто пройде відбір з фізпідготовки, очікуватимуть запрошення на наступні етапи – психологічне тестування та співбесіду. За їх результатами кращі з кандидатів розпочнуть навчання. Яна Семенюк, Володимир Волок. День за днем.